Дорогі водолії, важливі новини для вас на сьогоднішньому розкладі. Коротко про головне, лише на трьох картах. Дивимось. Які ж важливі новини летять до вас? Що вам треба почути? Про що ви дізнаєтесь? І так, дев'ятка мечів, сімка кубків і старший аркан місяць, дорогі друзі. Це дуже добре, що все випадає саме так. Порада підказка – це у нас дев'ятка пентаклів. Дорогі глядачі, що я хочу сказати? Дев'ятка мечів – це карта, яка показує, що постійно щось повторювалось, і ця ситуація вас дійсно розчаровувала. А найголовніше, що ви не відчували підтримки, тому що постійно переживали якийсь момент самостійно. Але все змінюється, і нарешті уже буде прояснення, тому що до вас ідуть важливі новини, вам буде відкриватися правда. Оте оточення, спілкування, дружба, що було біля вас, за вашими плечима, все це було, бачите, в підвішеному стані. Тому що тут немає стабільності. Ці кубки знаходяться де? Просто в повітрі. Про що це говорить? Ні про що. Тому, дорогі мої глядачі, ви зараз будете отримувати важливі новини, які будуть повертати ось ці події. І розчарування вже будуть відходити. І знаєте, це буде так, як з поривом вітру. Ви навіть не зрозумієте, як все це вривається у ваше життя. Але ви точно вже будете цю ситуацію змінювати. І якийсь обман, якась інтрига, щось якесь приховане, все це буде відкриватися, тому що місяць дає можливість виходити з темних ситуацій, де було щось від вас трішечки приховано, або ж для вас просто щось прикрасили, і ви не до кінця розуміли, яка є ситуація, яка є правда. Зараз це все буде відкриватися, і ці важливі новини будуть змінювати ось ці події. І я хочу сказати, що вам треба ці зміни, тому що ви ж бачите, що вже був один удар, був другий удар, був третій удар. Ви все терпіли, ви чекали. Тому що ви або дуже сильно вірили комусь, або сподівалися, що все ж таки одного дня ситуація зміниться. Але дев'ятка – це вже, знаєте, за крок до перемоги, за крок до зміни правил, і ви вже бачите, що просто дуже багато шансів дали людині. Можливо, боляче навіть від того, що ви стільки разів допускали одну і ту саму ситуацію, але, дорогі друзі, нарешті ви виходите, і для вас будуть дуже важливі новини, які вам допоможуть. Не слухайте нікого, тому що ви вже вдосталь слухали, і ви бачите, що як словесно або емоційно на вас впливають люди. Ви щось приймаєте, Вирішуєте, але коли проговорюєте з друзями, знайомими, з коханими людьми, вас збивають з вашого шляху. І потім ви починаєте аналізувати, можливо, не треба, а що подумають, а що скажуть, а для чого я це роблю. І знову залишаєтеся на місці, і знову отримуєте удар. Тому, дорогі друзі, користуйтеся підказками, які я сьогодні відкриваю, і тільки вперед. Вибирайтеся з тих місць, де вам погано. Все, досить ударів. Тепер уже треба насолоджуватися життям, тому що дев'ятка пентаклів показує дуже гарний фінансовий період, коли ви зможете трішки відпочити або зробити щось в задоволення. І найголовніше, що ви витрачаєте фінанси для себе, для, можливо, якоїсь краси, навести лад в будинку, придбати навіть одяг, тому що подивіться, як гарно тут зображена ця дівчина, яке в неї прекрасне вбрання, яка ця сукня яскрава. Тому я хочу сказати, що насправді ви будете виділятися, ви зробите щось для себе, ви трішечки відпочинете, бо дев'ятка дає таку можливість. Фінанси залишаються, ви не впадаєте фінансово, але маєте вже можливість те саме заробляти і більше відпочивати. Ось такі хороші новини йдуть до вас, вищі сили підтримують вас, тому що багато розчарувань, багато, можливо, буде відкриватися правди, і ви маєте повернути ситуацію, тобто зробити щось для себе і трішечки підняти себе енергетично. Дорогі глядачі, так бачу розклад. Очікуйте на хороші новини. Я вам бажаю всього найкращого, найсвітлішого, багато позитиву, багато радості. Дякую, що ви були зі мною і, звісно, до нових зустрічей.